Привіт із Закарпаття! Я хочу з вами поділити за дурну релігію, яка народжує дурнів. А дурні народжують дурнів, злодії народжують злодіїв, а Син Божий народжує дітей Божих. Мудрі лідери так само зрощують лідерів для Царства Божого. Ісус сказав, що сліпий, якщо буде вести сліпого, вони обидвоє впадуть у яму. І коли ми реально не маємо у житті отого такого путівника, який видить, який прозрівший, і ми будемо йти за тим, хто не видить, за тим сліпим, і я кажу не за фізично, а за духовно, та, який взагалі не тямить в, у вірі, який не має ні плоду, ні результату, но головне є своя думка, є якась теорія. Якщо я буду йти за таку людину, мало того, що та людина сама йде в ад, паде у яму і ще мене за собою тягне. Тому важливо, щоб у нашому житті реально був учитель. І знаєте, мій пастор каже, що його вчитель Слово Боже. А Слово Боже – то є Ісус Христос. Як важливо, щоб нашим учителем був Ісус Христос, було Слово Боже, то є основа. І Бог каже, не будуйте на піску, то, що прийде дощ, прийде буря, злива, воно все розмиє тут пісок, все розвалиться. Ото коли людина будує свою віру на своїй думці, щось своє. Нема смирення, нема основи Ісуса Христа і апостолів, а є щось своє. І такий дім не встоїть. Тому приходять до людини випробування, якісь е, ситуації, а наша віра, вона перевіряється, вона буде перевірена. І людина опускає руки, вона не витримує, її просто викидає з церкви, її просто викидає із служіння. Тому як важливо аналізувати своє серце. Ви знаєте, я собі так аналізую, Ісус Христос, Він взагалі завжди ставив фокус на плодах і результатах. І як важливо знайти ту вузьку стежку, яка нас приведе до спасіння. Вузька стежка, вона не є проста, вона не є легка. Нею йти складно, але вона веде до раю, вона веде до Ісуса Христа. А широка дорога – оце отой Вавилон, якою йде більшість. Це коли одобряється гріх, людина жиє як хоче, керується емоціями, почуттями, робить, що хоче, живе в своє задоволення. Це є широка дорога, яка веде до загибелі. І вибір